Вітаю! Сьогодні ми з вами розпочинаємо розгляд курсу географії 9 класу «Економічна і соціальна географія» або «Суспільна географія України та світу». І темою нашого першого з вами уроку буде вступ, предмет економічної, соціальної або суспільної географії України та світу, а також найбільш відомі представники школи економічної і соціальної географії України. Предметом економічної та соціальної або суспільної географії є особливості закономірності просторової або територіальної організації суспільства, як частини географічної оболонки Землі. Економічна, соціальна або суспільна географія має тісний зв'язок із економічними науками, такими як статистика, природничими науками, такими як хімія, фізика та інші, а також такими науками, як політологія, геополітика, етнографія та інші. До методів соціально-економічного дослідження відносять відомі нам з попередніх класів такі методи, як описовий, порівняльно-географічний, картографічний, комп'ютерної графіки, геоінформаційних систем тощо. До вітчизняних вчених економ-географів відносять Павла Чубинського. Він нині відомий як автор державного українського гімну. Між тим, він ще є видатним дослідником-етнографом 19 століття, який очолював організовану географічним товариством експедицію, яка відвідала численні області і райони України. Зібраний багатющий матеріал, у тому числі краєзнавчий, було узагальнено та опубліковано під назвою праці етнографічно-статистичної експедиції «Південно-Західний край». Важливою сторінкою в житті Чубинського стала також його активна участь в організації і роботі географічного товариства в Києві, яке тоді було щойно створене у 1873 році. Володіючи величезним обсягом знань, академік Степан Рудницький наполегливо прагнув поліпшити географічну освіту. Конкретним його внеском у справу географічної освіти в Україні був перший підручник з географії України українською мовою, результат багаторічної тяжкої праці. Значну увагу вчений приділяв дослідженню української географічної термінології. Василь Григорович-Барський – це український мандрівник, який за 24 роки подолав маршрут Київ, Острог, Почаїв, Львів, Самбір, Кошиця, Пешт, Відень, Венеція, Салоніки, острів Кіпр, острів Патмос, Константинополь, Бухарест, Ясе, Київ. Був він в Італії, Палестині, Єгипті, Сирії і двічі на грецькій горі Афон. Замітки він доповнював власними малюнками та схемами. За ними згодом викладали образотворче мистецтво в Києво-Могилянській академії. Дмитро Журавський у 1845 року переїхав жити до Києва, де поступив до канцелярії київського губернатора чиновником з особливих доручень і займався статистикою Київської губернії. Основна його праця – це статистичний опис Київської губернії, видана в 1852 році. Робота Журавського мала велике значення для розвитку статистики та мала також і етнографічний характер.
Володимир Кубійович – автор понад 80 наукових праць з географії України, таких як «Територія і людність українських земель» 1935 року, «Атлас України і суміжних країн» видавництво 37, 38 та 43 років, «Українські етнічні групи Галичини» 1953 років та інші. Головний редактор енциклопедії українознавства. Вважав, що дана енциклопедія є джерелом знань про Україну і український народ для чужинців та містить правдиву інформацію про минуле і сучасне України. Костянтин Воблий – це перший серед економістів широкого профілю, який визначався як економіко-географ. Вивчав історію народного господарства, економічну статистику, демографію, економіку страхової справи, міграції населення тощо. Автор робіт з організації праці науковців. Вивчав проблеми бурякоцукрової промисловості, комплексного освоєння Великого Дніпра, внутрішньої і зовнішньої торгівлі України. Виділив на території країни такі райони, як Південно-Східний, Центральний і Західний. Основні наукові праці присвячені проблемам розвитку і розміщення продуктивних сил України, створенню нових галузей промисловості та комплексному розвиткові районів. Розробив наукову схему економічного районування України. Він є автором понад сотні наукових праць та кількох підручників із статистики. Олексій Діброва – це український економіко-географ, що розробив схему економічних районів України на основі природно-історичних особливостей території, фахівець у галузі дослідження географії господарства держави та її регіонів, економічного районування території України, методики викладання географії. Максим Паламарчук – це український економ-географ та економіст, автор наукових праць з економіки промисловості, економіки районів, розміщення територіальної організації продуктивних сил, економічної географії радянської України, теорії народного господарства, зокрема агропромислового комплексу утворення, раціонального використання природних ресурсів тощо. Автор відомого підручника з економічної географії Української Радянської Соціалістичної Республіки, який видавався протягом 20 років. Академік Паламарчук розробив теорію економічної геокомплексології. Олександр Топчієв. Основні напрямки наукової діяльності вченого – це теорія та методологія географії, суспільна географія, регіональна економіка. Керівник наукової школи «Суспільно-географічні заходи планування територій». За його безпосередньою участю та під науковим керівництвом підготовлені та видані декілька атласів та карт Одеської області. На цьому ми з вами завершимо розгляд першого уроку курсу географії 9 класу за темою «Вступ. Економічна, соціальна або суспільна географія України та світу та найбільш відомі представники школи економічної географії в Україні». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!